Бажаю здоров'я. Ну що, сходив я в ТЦК. Удачно. Так, от, така ситуація. Ну, все файно. Йдіть всі туди. Що вам треба там робіть. От, так що все буде добре, не переживайте. Коротше, я жартую. Я вдома, слава Богу. <laughs> Я на своєму любимому місці під лавочкою у малого <laughs> взяв кашкетика і все добре. Ну як все добре? Поки я ще не знаю, добре чи не добре. Скажу вам тако. Приємно мене здивувало те заведення. Не думайте, що мене там підкупили, бо ще поки нема чим. Але я був в воєнкоматі, як був раніше, ну, останній раз не так давно, ну, я там на початку війни, то там якесь таке воно все було. А то так все файненько, чистенько. Ніхто не гавкає, ніхто не гаркає, ні з одного кабінету я не чув крику. Ну, може, я так попав. Фактично цілий день сьогодні я там такого без 20 6 десь до 16 з копійками я пробув там. Є, звичайно, мінуси, ну, що вам так розказати? Що вам розказати? Значить, що вам розказати? Ніхто нікого не заставляє підписувати якісь папірці непонятні. Ніхто не вговарює, що а може ви підете служити, чи там. Чи... Все спокійно, не докучали. Коли ти там в воєнкоматі був, а чого ти не приходив? Ніяких таких, взагалі все гарненько, простенько. Ну, величезний мінус, ну я вважаю, що. Та не я вважаю, то є факт, що то, звісно, не вина працівників ТЦК, то вина нашої влади, що вони так по-дурному то все зробили. Народу йде більше, ніж можуть вони, як то називається, обробити. <laughs> Чи як, ну, от. Якщо сьогодні в черзі ми рахували з хлопцями, було десь більше 50 чоловік, ну, то на той час в черзі на дворі, на той час, коли я зайшов в приміщення. А потім ще додавалися люди. Окрім них, то такі, що стоять в черзі. А є ще такі, що, значить, хлопці, які знаходяться на лікуванні, ну, з фронту, якісь приходять ставати на облік, якісь там ще, вони йдуть всі без черги. От, цього. Ну, плюс тих, що привозять, як би казати, зловили. Чесно, чесно скажу, бачив одного, Тут так хто знає, десь там на Туниках, казав, пішов в магазин, поліцаї його цапанули. Під'їхали сюди, туди. Документів з собою, я так зрозумів. Та де він документи? В шортах і футболці, і десь щось там на городі робив, пішов по воду в магазин. От, то притащили його, то водили його там, бачу, ВЛК, отако. Ну, не бачив, щоб йому там руки крутили, цілий, говорив з ним нормальний дядько. Ну, звичайне діло, що нервувався, ходив там, виходив постійно курити. О, а так взагалі всі спокійно собі заходять. І оце, ну, в мінус черги. Черги страшні, черги, я вам кажу, реальні. Тепер то, як то кажуть, таке водичка, те, що я ото говорив, скажу реальні рекомендації, хто збирається туди йти. То чітко, якщо ви послухаєте мене, то ви щось, то значить, то ви зекономите час і здоров'я і мучитеся там. Значить тако, я говорю про наш ТЦК, Кременецький. Не знаю, як в інших, я говорю за наш. Значить, валите в ТЦК в 5 ранку, можна навіть пів п'ятої ранку. Те, що комендантська година, нічого страшного, якщо десь поліцаї по дорозі вас спинять, так і так, їду в воєнкомат, всі діла. Проблем не має бути. Та то гарантія, що не буде. Валите в ТЦК, стаєте тупо під дверима, ніхто вас становиться гонити не буде, займаєте чергу, і вже за вами будуть люди приходити. Я прийшов без 20 6, і я вже був дев'ятий. І на протязі півгодини вже людей стало десь біля 30. А десь тако восьма, дев'ята, то вже біля 50. Отака ситуація. Ну, дуже воно, дуже-дуже довго той прийом йде. То все, от як я зайшов, я побачив. Шукають вашу справу в архіві. А якщо ви хрен зна, коли в тому воєнкоматі були, та не тільки хрен зна, то знаєте, ще хто її знає, де її там знайти. Ходять там, то в один кабінет побігли, то в другий. Потім звіряють ваші документи. Ну, а особисто в мене, ви бачили на столі, скільки документів: паспорт, свідоцтва дітей, судове рішення про розлучення, судове рішення про позбавлення батьківських прав. І то все треба звірити, щоб воно все зійшлося буква в букву, цифра в цифру, номери, все як має бути. Тож то робить працівник ту роботу. От. О така ситуація. Значить, всі ті справи, броня, поновлення даних, відстрочка, все в нас йде через восьмий кабінет. Тобто першим ділом треба займати чергу і йти в восьмий кабінет. В восьмому кабінеті Дивляться, передивляються ваші документи, питають, якого ви хрена туди прийшли. І тоді, якщо, от, наприклад, я говорю, і там в восьмому кабінеті три чоловіки приймає. Кожен має свою, не всі по всіх питаннях приймають. Один приймає, наприклад, там отстрочки, один по броні, і третій, що там ще? Поновлення даних. Ну, щось таке, може, я то щось трошки плутаю. Вот. А там ще направлення на ВЛК. Бачив, приходили з самого ранку, перед нами зайшли десь чоловік вісім дівчат, медиків. Без черги їх завели. І час від часу той чоловік з того восьмого кабінету виходив, питав за медиками, я так бачу, де дівчата були, чи часом не медики. Якщо то приходили медики поновляти дані, чи що, я не знаю, то їх зразу без черги забирали. Вот. Отака ситуація. Тобто, якщо ви прийдете в 5-й ранку, то є величезний шанс, ну, скорше всього, що ви того дня попадете в приміщення, попадете в восьмий кабінет. З восьмого кабінету посилають вниз до юриста. От, юрист знову переглядає всі ваші документи. Вам треба мати з собою всіх документів, які треба по вашій справі. В кожному випадку різні документи. Але для всіх то так: воєнний білет, або приписне, або білий білет, щось з тих військових бумажок. Дійсний документ. Раз. Як його? Ідентифікаційний код, український паспорт. То фактично з любим питанням те треба мати. А вже далі, хто там, що там, отстрочку по дітях, на всіх неповнолітніх дітей свідоцтво про народження. Не знаю, напевно, що треба, на всякий пожарний я би взяв, як його, про шлюб документ. То все треба зробити зарані самому ксерокопії і на кожній копії, на кожній сторінці листка написати з оригіналом вірно і свій підпис. То ви зекономите хвилин 20 роботи спеціаліста, ну і своє тим паче. От. Отакий ви собі такий запасик маєте. Прийшли, ну, може, там ще щось буває, що там я бачив, що хлопці ще бігали, якісь ксерокопії робили, бо ще якісь там документів не підготували. Але вже така буде, знаєте, ви будете трохи підготовлені, щоб менше тратити часу.
Все, ну, сподобалось. А, йо-моє, я ж саме, ну як, саме класне, щоб ви бачили, скільки там гарних дівчат. Я вам кажу, я там як в коридорі вже сидів в черзі, то бляха, шия болить. Вони там бігають з тими папками вліво-вправо, вліво-вправо, вліво-вправо. Капець, ні, в натурі багато так. Ну, я думав, там одні позаті дядьки працюють, бо якось так надивишся в інтернеті тих відео, що там всі такі пузаті. Та є нормальні хлопці. А, от ще, до речі, що. Я попав туди якраз на обід, що я в приміщенні на обід. Ну, от, якби спеціалісти йдуть там обідати, але ти сидиш в приміщенні, якщо хочеш сидіти, чекаєш, щоб зразу потім після обіду ти зайшов, бо твоя черга підходить. Побачив я такий плакат в коридорі. Не повірите, з нашого воєнкомату 13 чоловік загинули на фронті. Можливо, я ще про то зніму відео, бо з тих 13 є один мій знайомий, хороший чоловік. Хотілося б про нього сказати хороші слова, який служив в ТЦК і загинув. І я все не знав, як підступитися, але я просто думав, що він тільки один такий, а їх вже 13 чоловік, уявляєте? А говорять, що ТЦКшники не воюють, ТЦКшники не стають героями. Ну, ви поняли, за що я говорю. От така ситуація. От так коротко. Нічого такого не бачив я, щоб десь там когось, хтось там прийшов, якісь дані поновити, вже його бігом скрутили. А, до речі, якщо йдеш на отстрочку, отак як пише в інтернеті, бо в мене родичі ще 2 місяці назад робили документи на отстрочку, то їх посилали на ВЛК, там в воєнкоматі частину проходили, потім в поліклініку їхали, якісь рентгени, шмагени, коротше, то теж ж черги кругом, то теж ж морока. Якщо йдеш, подаєш документи на отстрочку, на ВЛК не посилають. Дійсно, ВЛК дійсне тільки рік. Були такі хлопці, що 2 роки мали ВЛК, 3 роки. Ну, якщо там їм треба було взагалі ВЛК, то казали, що те вже ВЛК не дійсне, воно дійсне на сьогоднішній день свіже щороку. А так, якщо на відстрочку, ВЛК проходити не треба. Були троє мужиків, які прийшли зранку забирати вже готову відстрочку, бумажку ту. Вичитали на дверях оголошення, що відстрочки видаються з 16 до 18 години кожен день. То вони пішли собі, рішили вже прийти такого, десь воно то зараз вже, може, і прийшли. Ну, там чув, що вони між собою договорилися, що по черзі підуть забирати. Не, от. Ну, там, якщо відстрочку видадуть на руки, ще треба буде, я так зрозумів, ще раз в восьмий кабінет, ще, по-моєму, може бути ще в сьомий, якщо дадуть отстрочку. За отстрочку. Отстрочка рішається, комісія по отстрочках працює кожен четвер тижня.
Тобто сьогодні у нас вівторок, завтра середа, в четвер буде розглядатися, має розглядатися моя справа. Після комісії ви там свої дані дали, до вас подзвонять. Ну, якщо щось там не буває таке, то можна і самому зайти спитатися, чи подзвонити на ВЛК, то на ТЦК про результат. Дали відстрочку, не дали. От така штука. Зовсім, знаєте, такий стрімак був конкретний. Чесно кажу, боявся, а чого б ні. Ви самі, я не шуткував насчет телефона. Та ні, йолки-палки, там люди всі з телефонами. Я, знаєте, без телефона то ж бляха-муха, як без рук. Я з тим кнопочним, ну я що там кнопочним, він в мене лежав собі там в сумці, от, виключив звук та й цього, щоб не верещав, не дражнив людей. Я дивлюся, всі з нормальними телефонами, ну хоч час вбивають в телефонах. То я ж пішов собі в машині, вже взяв того нормального телефона, там, позаглядав там, ну, в інтернеті щось. Ну, бо стоїш часу, вбиваєш страшне діло, на дворі дуже жарко. У нас сьогодні на сьогоднішній час самий спекотливіший сьогодні день. Дуже тяжко, звісно, то все витримати. От така ситуація, так що лайкайте, шмайкайте. Я дуже надіюся, що багатьом пригодиться моя інформація. І знаю, що, о, дуже приємно. До мене признаються вже кругом підписчики тут у нас, місцеві. І в воєнкоматі признавалися, і так знаю, що мене дивляться дуже багато місцевих, тобто нашого приписного. І знаю, що вони ще дуже багато моїх, фактично більшість моїх знайомих ще не пішли робити відстрочки. Хлопці, йдіть, бо можете не встигнути. Не знаю, як воно там буде. І так, коротше, ніхто не знає. Ще що хочу сказати. Абсурд. Самі воєнкоматовці плюються, ну що зробиш? Так зверху подано. Відстрочку дають до 12 чи до 16 серпня. Поняли? Тобто сьогодні, по-моєму, я не пам'ятаю, яке то сьогодні число, ну, десь приблизно на місяць виходить. От. Ну, хто подавав раніше, то там получалось на 2 місяці, на 2,5. Толком ще нічого не можуть сказати, чи буде та відстрочка продовжуватись автоматично. Скоріше всього, що треба буде, допустим, 12-го закінчується отстрочка, а числа 8-го треба буде йти знов, бо зі мною в черзі в коридорі був чоловік, друга група, як то, пожиттєва. Друга група інвалідності пожиттєва. Він вже другий рік що 3 місяці ходить в ТЦК і приносить всі ті самі документи, ксерокопії всіх тих документів, які там йому треба. Він прийшов, Що принесли, принесли. Якісь там печатки поставили, взяли. І так що 3 місяці ходить. І скорше всього, що воно ніби виглядає дурнувато, не все воно так дурнувато. Життя міняється, а то ж той женився, той розвівся, якісь там інваліди чи старики вмирають, діти народжуються, діти виростають, воно все міняється. І тут тільки хоп, і хоп, і вони, щоб, ну, допустимо, вам дали на рік отстрочку, ви по догляду за інвалідом, а той інвалід через місяць помер. І виходить, що ви ще 11 місяців якби то на отстрочці. А вже в такому випадку з тими 3 місяцями вже такий фокус не пройде. Хоча то додає роботи всім, особливо тим працівникам. От така ситуація. Довольно, ну, втомився, страшне діло. Втомився чого? Сьогодні майже не спав, там подрімав годинку. От. Плюс там вистояв, якось їсти не хотілося, що взяв з собою шоколадку, але води багато випив. Ну, але не дуже сильно пив, щоб не бігати по маленькому, так, по чуть-чуть, щоб аби не мучило. От така ситуація, коротше говоря. Так що давайте з вас лайки. Відео вийшло дуже довжелезне, але я надіюсь, що вам воно буде корисне. Тримайтеся, все буде добре.